Всім відомо, що росіяни намагаються перешкоджати надсиланню допомоги Україні, особливо що стосується військових вантажів. Вони наймають диверсантів, вони намагаються підривати колії, вони наймають людей, які інформують їх про проходження тієї чи іншої допомоги тим чи іншим шляхом у бік України. Але на цьому росіяни теж не зупинилися. Що ще вони вигадують, яким ще чином намагаються перешкоджати та шпигувати, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей змогли побачити його, це відео, напишіть під ним коментар і, звісно ж, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Збори тривають. Канал Матевосян NEWS допомагає полтавським волонтерам збирати кошти на потреби Збройних сил України. На жаль, повільно рухаються збори, тому закликаю кожного, хто побачив це відео, задонатити хоча б десять, двадцять, тридцять гривень. Вони теж реально можуть змінити ситуацію. Вся детальна інформація в описі цього відео. Будь ласка, долучайтеся. Давайте разом допомагати армії. Росіяни постійно шпигують за різними об'єктами на території країн НАТО та Є С. Про це я неодноразово розказував у своїх відео. Вони намагаються виявляти здатність, спроможність наших партнерів, зокрема Північно-Атлантичного альянсу, їх військовий потенціал. Проте останнім часом їх об'єктиви, так би мовити, прикуті до допомоги Україні. Допомога буває різною, і озброєння, і техніка, але і навчання наших солдатів. І тут росіяни також себе проявляють. У Німеччині, там де проходять навчання наших солдатів, теж з'являються невідомі безпілотники, які спостерігають за цими навчаннями. Видання «Політіко» опублікувало статтю з цього приводу. Навіть глибоко в лісах сільської Німеччини українські призовники та ті, хто навчаються, не захищені від зацікавлених об'єктивів безпілотників потенційного ворога. У секретному місці за межами столиці Німеччини сотні українських солдатів проходять шеститижневий прискорений курс, який охоплює основи окопної війни та бойових дій у міських умовах. Під час тренувань над кронами дерев регулярно помічають невпізнані безпілотні літальні апарати. Німецькі військові, які навчають ті ж самі інструктори, у яких є підозри щодо того, хто надсилає безпілотники, мають відповідь. Замість втручання українцям наказано включити ймовірні ворожі Б П Л А у своє навчання як підготовку до лінії фронту на сході України, де вони зіткнуться з російськими безпілотниками, які намагаються вбити наших захисників. Тобто їм наказали сприймати ці секретні або навіть не секретні, а скоріше невідомі безпілотники як потенційну частину навчання. Ми припускаємо, що принаймні деякі з цих безпілотників керуються із недружніми намірами.
сказав підполковник Роланд Бьоскер. Видання «Політико» безпосередньо побували там, де навчають наших військових у цьому секретному місці, описали його як густу лісисту місцевість. Хоча в день візиту «Політико» в небі не було безпілотників, українські військові продовжували дивитися вгору, виконуючи завдання, імпровізовані завдання по досягненню окопів через певну територію під какофонію кулеметного вогню та гранат. Ну, звісно ж, відмічають журналісти «Політико», що всі ці заряди, і кулеметні залпи, і гранати – це все учбові і холості. Заглушити дрони нелегко. Технічно неможливо заблокувати всі частоти, які можна використовувати для керування безпілотниками, сказав Бьоскер. Розгортання технологій перешкод, геозонування також призведе до вимкнення радіостанцій, які використовуються для зв'язку в зоні навчання. А досвідчені шпигуни завжди знайдуть шлях у е, таку велику територію, як її прорвати, як обійти системи радіоелектронної боротьби. Порівняйте це з танковою бронею, сказав Бьоскер. Завжди знайдуться боєприпаси, здатні пробити навіть найкращу броню. Хоча Бьоскер не може бути впевнений, що Б П Л А пов'язані з Росією, існує явна підозра, що це частина зусиль Москви дестабілізувати та деморалізувати західних союзників, які підтримують Київ. І, зокрема, роблять це не лише дронами. Це не лише дрони. За словами Бьоскера, до інструкторів також зверталися незнайомці в рамках ймовірних операцій з медовою пасткою, так званою. Медову пастку називали за часів холодної війни. Це коли привабливі дівчата, використовуючи свої чари, просто зваблювали військових, політиків, аташе дипломатичних, отримували необхідну інформацію, або навіть якщо не отримували, їх потім шантажували інформацію про те, що у нас є відео та зйомки, як ви там е, фліртуєте в найкращому випадку з якоюсь кралею. Це називається медова пастка. Всепогодні навчання, які проходять цілий день, є частиною військової місії Є С на підтримку України, створеної у дві тисячі двадцять другому році з метою навчання шістдесяти тисяч українських військовослужбовців з залученням інструкторів із двадцяти чотирьох країн до кінця цього року. Ці колишні східнонімецькі військові казарми є одним із двох основних центрів, які використовуються. Другий такий центр у Польщі. Дрони для українців не новина, зазначають журналісти «Політико». Дешеві одноразові Б П Л А, здатні нести камери та кілька кілограмів вибухівки, стали головною біллю і головною особливістю війни. Використовувалися обома сторонами для спостереження за полем бою, ведення артилерійського та ракетного вогню та полювання на танки, вантажівки та окремих солдатів. Мається на увазі еф пі ві-дрони. Немає способу імітувати умови справжньої війни у східній Німеччині. Про це сказав тридцятирічний український командир взводу на позивний «Круг». Під час е, Розмови з журналістами, коли спостерігав, як його люди тренуються, як брати та зачищати траншеї. Новобранцям сказано розвивати постійне усвідомлення небес угорі, тобто постійно дивитися угору. Це має бути як дихання, сказав один із інструкторів Бундесверу. Можливі дрони-шпигуни додають тренуванням трохи реалізму. Ми вирішуємо проблему таким чином, що ми інтегруємо ці ворожі безпілотники, невідомі, в навчання, кажучи солдатам постійно стежити, сказав Бьоскер. Вік українських військових у Німеччині для підготовки складає від молодих та спритних до чоловіків сорока-п'ятдесяти років. Але незалежно від їхнього віку, їх тренують спеціальні інструктори. За десять хвилин їзди від навчань зі штурму окопів інший екіпаж проходив перший день чотириденних тренувань з ведення бойових дій у міських умовах. Біля напівзруйнованого залізничного вокзалу, який є частиною бутафорського міського середовища, призначеного для військових навчань, четверо українських солдатів середнього віку незграбно тримали свої гвинтівки, готуючись здійснити раптовий рейд, а їхні інструктори спостерігали. Окрім станційного комплексу, у невеликому містечку є туристичне бюро, житловий будинок і ферма. Ідеально підходять для практики навіть під проливним дощем. Навіть таке там е, відбувається. Зазвичай для штурму міського району потрібно близько шістнадцяти солдатів і місяці навчання. Але є надія, що високий рівень мотивації українців, які незабаром зіткнуться зі справжніми кулями, снарядами та безпілотниками, спонукатиме їх засвоїти основи на високому рівні е, швидко, сказали тренери. Повернувшись у затишок казармової кімнати відпочинку, німецький полковник Нільс Яннеке заявив, що це не та європейська війна, до якої він очікував готуватися. Мушу визнати, я трохи воїн холодної війни, сказав Джаннеке, але повернутися до цієї звичайної війни, яка веде бойові дії в Європі, я б собі такого не уявив. Навчання українських військових – це двостороння справа. Поки українці отримують знання від міжнародних інструкторів, бундесвер також з'ясовує, як війна, що вирує за дві тисячі кілометрів від Німеччини, має змінити його власний підхід до бойових дій. Наприклад, зараз військові слідкують за тим, щоб їхні солдати були належним чином замасковані та залишалися розділеними на полі, щоб не стати спокусливою мішенню для дронів. Тобто мова йде про нескупчення солдатів. Тренуйтеся якомога більше під час боротьби, сказав Джаннеке. Проте, як бачимо, Росія і тут намагається і моральний дух збавити наших військових. Я більш ніж переконаний, що це саме російські безпілотники. Ну а на місці інструкторів я би, напевно, сказав би, що можна збивати їх просто на навчаннях. Хоча насправді навчаються холостими кулями. Проте треба тренуватися, і якщо це невідомі безпілотники, тим більше над військовим об'єктом, тим більше над секретним, чому їх не можна збивати? Питання риторичне. До слова, у Німеччині дуже поважають особистісний простір і камер відеоспостереження там загалом то дуже і дуже мало. Якщо подивитися, є спеціальні ресурси, побачите, що це так. А тут от таке. Збивати ніяк інакше. А я думаю, якщо сказати нашим військовим, які навчаються, що це потенційно російський, то збили би дуже влучно. Наші захисники взагалі дуже круті і дуже влучні, але треба їм допомагати. Канал Матевосян NEWS допомагає волонтерам полтавським збирати кошти на потреби Збройних сил України. Вся детальна інформація в описі цього відео. Будь ласка, користуйтеся і допомагайте. Також частину коштів, які ви спрямовуєте на підтримку мого каналу, я направляю на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний тим, хто допомагає ще й моєму каналу у розвитку. Натисніть кнопочку спонсорства, отримаєте доступ до контенту за символічну суму на місяць, який ем, має доступ до якого тільки той, хто є спонсором каналу. Друзі, ну а всіх інших прошу, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо побачили вперше. І, е, звісно ж, звісно ж, тримаємося. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!